У Центральній міській райраді зібрав працівників підприємств-надавачів послуг, структурних підрозділів райвиконкому та представників інших служб, які працюють зі зверненнями громадян. У такій роботі варто врахувати психологічні особливості людей та вміти конструктивно побудувати діалог, аби максимально якісно вирішувати питання криворіжців та тим самим зменшити кількість звернень і скарг. Саме для підвищення психологічної культури працівників та гуманізації відносин між сторонами і проводяться спеціальні семінари-наради.
Дуже багато у побудові взаємовідносин в сфері споживач послуг, надавач послуг залежить саме від урахування і знання психологічних особливостей як і людей, які звертаються до органів влади, органів місцевого самоврядування, до підприємств, надавачів послуг, так і усвідомлення того, що працівники є представниками і обособлюють собі саме те підприємство, до якого звертається людина.
Психологи вважають, що саме побудова діалогу між людьми є ключовою проблемою суспільства. Робітники, які працюють безпосередньо з громадянами, мають шукати підхід до кожного та врегульовувати конфлікти. Але без певної підготовки працівникам загрожує нестабільний емоційний стан або виснаження.
Потрібно вчитися, вчитися самоконтролю, саморозвиватися і вдосконалювати свої навички не лише комунікативні, але й особистісні риси, оскільки бути готовим до всього не можна. Взагалі, я вважаю, що це нереально, але залишати за собою перспективний розвиток, готуватися до проблемних моментів, це, звичайно, є необхідність. Тому робота психологів із супроводу діалогу, я думаю, є необхідною вже необхідністю нашого суспільства.
Семінари проходитимуть з урахуванням прохань та скарг громадян до працівників. Одна з них – підвищення рівня взаємодії. Але, сподіваємось, і самі громадяни нашого міста продемонструють гідний рівень культури.